Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Львівський апеляційний суд залишив під вартою підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Хоча адвокат просив змінити йому запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт, під час засідання матір Зінченка прокоментувала, що затримання вважає політичною грою. Жінка розказала, що син ніколи не курив і не вживав ніякого алкоголю. Також, за її словами, В'ячеслав гарно розмовляє українською, бо навчався в україномовній школі. Також жінка стверджує, що він захоплювався Степаном Бандерою. А скажіть мені, чи багато ви таких хлопців вісімнадцяти років знайдете? У нього є навіть така футболка з капюшоном, на якій написано «Мій герой Степан Бандера». Чому саме її син опинився в лаві підсудних, його мама не знає. На її думку, це якась політична гра. Львівський апеляційний суд розглянув апеляцію про зміну запобіжного заходу Зінченко і відхилив її. Батьки підозрюваного вбивстві екснардепки Ірини Фаріон, вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, самі розуміють, кого виховали. Про це заявила її дочка Софія Семчишин. За словами жінки, ймовірно, вона мала б сказати батькам підозрюваного у вбивстві її матері, мовляв, вони виховали вбивцю, але робити цього не збирається. Якби я їх побачила, я б не підійшла, мені було б основне поговорити з ним, щоб потім мати що сказати своїм дітям, сказала Семчишин. За її словами, вона відчула, що підозрюваний не мучиться почуттям провини і тому поводився на суді самовпевнена людина, яка може підійти впритул і в когось вистрілити. Це не людина і навіть не тварина. Це істота, яку вбила Ірина Фаріон, яка боролась за мову, тому що мова – це зброя, сказала Семчишин. Вона також розповіла, що побачила в очах Зінченка порожнечу і зазначила, що випадок у суді, коли юнак скривався і показав їй язик, показав його справжнє обличчя. Ми вимагатимемо найвищу міру покарання довічно, розповіла дочка Фаріон. У той же час на одному із останніх засідань було опубліковано певні відеодокази на кадрах не Зінченко, а схожий хлопчина. З такими словами виступав на черговому судовому засіданні у справі вбивства Ірини Фаріон адвокат обвинуваченого Юрій Немировський. З його слів, на відео, які переглядали з місця проживання в орендованій квартирі, зовсім інша людина. Крім того, на засіданні повернулись до розгляду записів з відеокамер спостереження. На них вдалося зафіксувати, як особа в червоній футболці та чорних штанах, яку ідентифікують як Зінченка, прямує вулицею біля під'їзду будинку, де жила Фаріон. Тим часом, на думку адвоката обвинуваченого Немировського, камери дивно працюють, оскільки на самому моменті вбивства не функціонували. Згодом перейшли до відео з пересуванням Зінченка містом. чотирнадцятого липня того дня камери зафіксували, як він перед виселенням з квартири залишив свій перший рюкзак з білою емблемою у камері зберігання, після чого повернувся в орендовану квартиру і вийшов звідти вже з іншим наплічником з червоними емблемами. Адвокати підозрюваного переконані, що один із цих рюкзаків Зінченко нібито позичив співмешканцю в будинку, але згодом слідчі ідентифікували як самого фігуранта. Відтак далі у суді показали кадри, як підозрюваний вбивстві Фаріон Зінченко заселився в нову квартиру на вулиці Костюшка.
По закінченню засідання Зінченко традиційно повели під вигуки довічно із зали суду, а опісля група підтримки Ірини Фаріон навіть заспівала під будівлею Шевченківського суду гімн України. Нагадаємо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиця Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні із зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться під кінець червня. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко заявив, що вбивство мовознавиці Ірини Фаріон відбулось з переробленого пістолета. Крім того, слідство вважає, що підозрюваний вбивстві міг готуватись також до чогось наступного, оскільки цікавився засіданнями облрад та деякими політиками. Про це Клименко повідомив під час брифінгу, присвяченому розслідуванню справи. Також підозрюваний підготував лист на випадок, якщо щось піде не так. Ми проаналізували телефон підозрюваного, там є прізвище інших політиків. Засідання облрад. Він цікавився цим фактично після повернення в місто Дніпро, тобто він продовжував аналізувати і шукати когось, хто може цікавити його як фігурант. Через півтора дня після скоєння вбивства він вже відійшов від того, що зробив, і, можливо, готував наступну операцію, повідомила під час брифінгу. Також підозрюваний склав свій прощальний лист. На випадок, якщо щось піде не так, він підготував смс-повідомлення, проте не відправив його. В листі йшлось про те, що в першу чергу підозрюваний переймається за свого батька. Наразі експерти аналізують не відправлене повідомлення. На думку слідства, вбивство відбулось перероблено пістолета, набої вчинено злочину. Злочинець, ймовірно, міг замовити через інтернет. В той же час на судовому засіданні у справі Фаріон, крім прохання підозрюваного залишити його під вартою, з'ясувався головний факт слідства: знаряддя злочину досі не знайдено. Це процесуально правильно, пише канал «За Інформ». Організатори цієї вистави не послухали нашої поради і поквапились поховати тіло вбитої. Тепер невідомо, що повинні знайти доблесні українські мінти. Ексгумація невідворотна, але там явно будуть цікаві сюрпризи, типу стріляли з двох сторін, пишуть, що навіть, можливо, стріляв снайпер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.